Щороку на День Соборності України двадцять другого січня українці стають у живий ланцюг, щоб нагадати своїм співвітчизникам про дві дати в історії української держави. двадцять другого січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року, коли Центральна Рада ухвалила четвертий універсал, та двадцять другого січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року, коли відбулося об'єднання Української Народної Республіки та Західноукраїнської Народної Республіки в одну державу. Із історії свята. В Україні найбільший живий ланцюг «Українська хвиля» відбувся у неділю двадцять першого січня тисяча дев'ятсот дев'яностого року, коли мільйони людей взялися за руки, з'єднавши Івано-Франківськ і Київ у день сімдесят першої річниці злуки У Ен Ер із У Ен Ер. Він був одним із наймасштабніших у світовій історії та став масштабним кроком до здобуття незалежності Україною. Довжина ланцюга перевищувала сімсот сімдесят кілометрів. Акцію «Українська хвиля» організував Народний рух України. Починався живий ланцюг в Івано-Франківську. Саме Івано-Франківськ, тодішній Станіславів, у тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році був столицею З У Ен Ер. Пролягав через Стрий, звідти йшло відгалудження до Закарпаття, Львів, Тернопіль, Рівне, Житомир, до Києва. У ланцюзі взяли участь, за офіційними даними радянського режиму, близько чотириста п'ятдесят тисяч чоловік, а за неофіційними оцінками від одного до п'яти мільйонів чоловік. Символічна акція єднання відбулася двадцять другого січня у місті Нетішині. Мешканці міста-супутника Хмельницької АЕС продемонстрували свою національну гідність та свідомість. Великим представництвом у акції виступила Хмельницька атомна електростанція. Працівники енергетичного підприємства показали, що згуртованість, єднання заради спільної мети – це зброя, яка допоможе здолати ворога.
У дев'яностому році вже утворили, утворювали в Україні живий ланцюг, який об'єднав е, нас всіх з метою отримання нашої незалежності. Сьогоднішній живий ланцюг е, покаже знову, що ми разом, що ми всі об'єднані, і це тільки допоможе нам е, досягти перемоги в єдно-, в нашій єдності і в єдності нашої нації.
Сьогодні під час складної ситуації в країні наше об'єднання – це наша сила. Так як тоді, у дев'ятнадцятому році, так і зараз, вже в сучасному світі, в двадцять четвертому році ми повинні бути об'єднані.
Саме на сьогодні, у період війни, нам потрібно і необхідно об'єднуватися. Об'єднуватися для того, щоб перемогти злого ворога. Разом до перемоги!
Під звучання державного гімна України живий ланцюг єднання простягнувся уздовж проспекту Незалежності. З національною символікою жителі Нетішинської територіальної громади продемонстрували високий патріотизм, любов до рідної України, глибоку повагу до національних символів держави.
Непоборну жагу жити у вільній, демократичній, незалежній та соборній Україні. Наше покоління, якому, на жаль, доводиться на полі бою відвоювати незалежність та цілісність української держави, гідно підхопило прапор свободи у своїх попередників. З честю демонструє і теперішньому, і майбутньому поколінням. Ми не станемо на коліна перед ворогом, ми виборемо і свої території, і свою незалежність. Україна – це вільна, незалежна, соборна європейська держава.
Слава Україні! Слава нації! Україна! Україна! Україна!